Легенди про єдинорога зачаровують і захоплюють уяву вже протягом тисячоліть. Цей дивовижний звір із білим тілом, витонченим рогом на лобі та магічними здібностями став символом чистоти, незайманості та величі у багатьох культурах. Але звідки походить цей міф і як образ єдинорога змінився з плином часу? Пориньте разом із нами у магічний світ єдинорогів і дізнайтеся більше про це міфічне створіння. Перші згадки про єдинорогів з'являються ще в давніх цивілізаціях. У Месопотамії та Індії вони згадуються як могутні та незвичайні звірі. У стародавній Індії єдиноріг вважався символом влади та духовної чистоти. Зображення цих створінь часто зустрічаються на печатках та артефактах. У давньогрецькій міфології єдиноріг з'являється завдяки розповідям мандрівників, які описували його як справжнє створіння. Грецький історик Ктесій, який жив у п'ятому столітті до нашої ери, згадував про єдинорогів у своїх працях, описуючи їх як диких і сильних звірів із Індії, які неможливо було приручити. З часом образ єдинорога став поширюватися по всьому світу, набуваючи нових рис у кожній культурі. У Китаї єдиноріг відомий під ім'ям Цилінь. Це створіння має рогову голову та тіло, покрите лускою, що символізує добро та гармонію. У китайській міфології цилінь вважається вісником великих подій і з'являється лише у часи миру та благоденства. У Персії єдиноріг зображався як благородний звір, що символізує духовну чистоту та незайманість. Його образ використовували в літературі та мистецтві як уособлення високих моральних принципів. Проте справжньою іконою єдиноріг став у середньовічній Європі. Тут він символізував чистоту, невинність та священність. Багато середньовічних легенд розповідають про те, як єдиноріг може бути приручений лише дівчиною з чистою душею. Це створіння асоціювали зі святістю і магією. Середньовічні легенди про єдинорогів часто описують сцени полювання, де лицарі та мисливці намагаються захопити це міфічне створіння. Але тільки дівчина з чистою душею могла приручити єдинорога, що символізувало чистоту та святість. Єдиноріг був також символом королівської влади та небесного походження, що робило його однією з найшанованіших фігур у середньовічному мистецтві. У сучасній культурі єдиноріг залишається символом магії та чистоти. Його образ часто використовується у фентезійних фільмах, книгах та мультфільмах, де він втілює незайманість і надприродну силу. Єдиноріг став улюбленцем не тільки дітей, а й дорослих, оскільки символізує надію, чудеса та віру в неможливе. Сьогодні єдиноріг перетворився на справжній культурний феномен. Його зображення можна знайти на одязі, іграшках, аксесуарах і навіть у повсякденному житті. Це свідчить про те, що магія єдинорога все ще живе у наших серцях і надихає нас на віру у диво.
Єдиноріг символізує чистоту, магію та надію, які зберігаються у наших серцях протягом століть. Його образ продовжує надихати нас у сучасному світі, нагадуючи про важливість віри в чудеса і пошуку прекрасного у повсякденному житті. Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо вас захоплюють міфи та легенди, підписуйтеся на наш канал "Час Легенд", ставте лайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступному відео.